Насправді, сьогоднішній день, хоча є і свято, і хочеться здебільшого мовчати. Хочеться, щоб звучала молитва. Молитва за героїв України, молитва за Україну, молитва за всіх нас. Тому що питання такі визначення, як свобода, гідність, вони не потребують багатьох бучних і великих слів. Це є питання внутрішньої конструкції кожної людини і внутрішньої конструкції народу і української нації. Ми три роки тому, коли розпочалася Революція Гідності, наша, до речі, не закінчена, доказали, довели всім і кожному, що українці можуть і вміють працювати разом, можуть і вміють працювати на єдину велику мету, на велику, добру, потрібну для всіх справу, на справу побудови української держави. Як я вже сказав, на жаль, ця ще держава тільки будується. Ми є свідками цього процесу, і я сподіваюся, що ми дочекаємо, коли настане той час, і Україна дійсно буде тією квітучою стороною, до якої ми всі прагнемо, якою ми хочемо її бачити всі. Знаєте, попри все, хочу привітати всіх нас, всіх калушан, всіх присутніх з Днем Гідності і Свободи. Хочу привітати з сьогоднішнім святом, з архистратигом Михаїлом, з оборонцем добра, справедливості, честі і гідності. Щодо гідності, хотів би сказати те, що той вільний світ, до якого ми всі прагнемо, до якого ми вже йдемо так тяжко, нехай буде цих останніх три роки, це не є е, ситий живіт, це не є тепла хата, садок, млинок, діти, жінка. Це, це звичайні речі, які повинні бути, так. Але це насамперед питання внутрішнє, це питання внутрішньої свободи і І вільного духу, який несумісний з сутністю людини-раба. На жаль, ця сутність ще в багатьох українців є присутня. Хочеться навести такий невеликий приклад, можливо, він буде трішки кумедний. Ми всі знаємо і любимо, можливо, всі любимо мультфільм про Вінні-Пуха. І знаємо, коли той сюжет, коли він застрягнув був в норі, коли йшов з гостини від кролика. От така Україна. Ми застригли. Ми не можемо, тобто нас не пускають з нори ті наші недруги, як внутрішні, так і зовнішні. Ми вже бачимо той вільний світ, ми не можемо вибратися з цієї нори. І, на, і насамперед не пускає нам, нас у вільний світ наша е, сутність людини м, раба. Нам треба цю річ з себе вичавлювати. Як ви пам'ятаєте по сюжету, все ж таки він вибрався з тієї нори, але що сталося? Хатка розвалилася. І це ще один наглядний приклад, можливо, такий дитячий, про те, що ми мусимо зруйнувати те, що нас стримує. Ми мусимо йти у вільний світ вільними людьми. Хочеться звернутися до молоді, якої сьогодні є багато, яка, власне, буде будувати цей світ і, е, нашу, і нашу Україну, і за якою є майбутнє. Шановні друзі, вчіться, беріть приклад з доброго, з, е, з красивого, з гідного. Ставайте кращими, наслідуючи кращих. Тоді Україна буде мати справжнє майбутнє світле. Хочу звернутися до старших, до старшого покоління. Не стримуйте молодих. Давайте їм приклад, як будувати цю державу, як не злеготіти, як не пристосовуватися в цьому житті, а як дійсно бути борцем і стояти за свою правоту, як правильно розкладати речі і будувати наше життя, а не як запопадати, як, тобто не хочеться перелічувати всі ті негативи, які, в принципі, десь молодь, дивлячись на старших, їх наслідує. Насправді молодь дуже чутлива і дуже швидко це вбирає. На жаль, з прекрасними і добрими речами вона вбирає і весь негатив, який є в нашому суспільстві. Не зневіруємо, не передаваймо людям молодим нашу зневіру. Тобто виховуємо їх на тих прикладах, які би є гідними нашого народу, нашої української нації. І тоді ми будемо дійсно мати гарне спільне майбутнє. Закінчуючи, хочу, е, дозволю собі процитувати дослівно невеличку, е, невеличкі слова.
Є така повість Богдана Лепкого «Крутіж», і там головний герой, козак Валентій Босаковський, звертаючись до неба, благаючи небо, казав такі слова: «Сонце, ти, Боже, всевидяче око, осіни голови мужів і жінок, братів і сестер наших, зазирни в їхні очі й серця глибоко, щоб вони прозріли й пізнали, яка могутня сила любові й злагоди, і яка безплодна ненависть і роздор. А побачивши, яка гарна і багатородна ця батьківщина наша, щоб полюбили її всіма силами і усіма думками своїми, та щоб постояли за її волю, цілість і незайманість від роду до роду. А нам, рідним синам нашої матері землі, її слугам і оборонцям, дозволь боротися явно й славно, а в потребі й голови свої за неї покласти. Дай силу братам і мужам наших, дай прозріння очам і любов серцям нашим». І на закінчення хочу сказати, закінчити словами ще однієї великої людини, яка сказала: великі і благі справи завжди згуртовують людей. Давайте згуртуємося навколо великої і благої справи побудови нашої справжньої вільної соборної української держави. І я впевнений, що в нас все вийде. Слава Ісусу Христу! Дякую! Слава Україні!